Фух, раз, два, три, раз, два, три, раз, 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 два, три, раз. Всім привіт, з вами я, фотограф Ivan Pidgayniy. Сьогодні ми поговоримо про сканування ваших негативів в домашніх умовах. Часто я задаю собі питання.
Зачем платить?
Больше. Больше. Больше.
І справді, навіщо віддавати за сканування негативів в дорогих салонах Києва або Харкова по сто-сто п'ятдесят гривень, якщо можна відсканувати ваші негативи в домашніх умовах нічим не гірше. Правда, це не стосується сканування у супервеликому розширенні. Такого в домашніх умовах ви, на жаль, не зможете зробити. І, друзі, не забудьте підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, ставити лайки, коментувати відео. Ну, ви й самі знаєте, що робити. Наперед вам дякую. А щоб вас заінтригувати, друзі, в кінці ролику я покажу вам порівняння тих негативів, які вийшли в нас в домашніх умовах, і тих негативів, які я сканував у салоні Fuji у Харкові. До речі, їхній сканер стоїть три тисячі доларів, модель Fuji ес пі три тисячі. Цікаво, чи можна співставляти їх по якості? Подивимось далі. Будемо розпочинати. Для того, щоб відсканувати нашу плівку вдома, нам необхідно перше. Це фотоапарат. Це може бути системний або дзеркальний фотоапарат, цифрова мильниця, все залежить від того, що у вас є. Чим кращий фотоапарат, тим краще буде розширення готового негативу. Він повинен містити макрорежим або ж макрооб'єктив. На жаль, я не маю ні того, ні іншого, але я маю чудові радянські макрокільця. Ось такі макрокільця. Вони складаються з трьох частин – більшої, меншої і ще меншої. А також мені знадобиться перехідник з роз'єму Sony Mount на ось такий ем сорок два Carl Zeiss. Об'єктивчик. Чому використовую його? Тому що макрокільця теж з різьбою ем сорок два і до них чудово підійде ось цей об'єктив. Також нам знадобиться світло. Це може бути або лед ліхтар, або спеціальне накамерне світло. Далі дві фоторамки, а точніше скло з таких рамок. Ось в мене є одна. Ось є інша більше. Я буду їх розбирати та витягувати з них скло. Також декілька аркушів звичайного білого паперу. І ось такий пластиковий звичайний судочок. Тут ми будемо розміщати нашу міні-лабораторію по скануванню ваших негативів. Ну і звісно ж знадобляться негативи. Самі негативи, я порізав їх по шість кадрів для зручності. І останнім, але не за значенням компонентом є штатив. Ну що ж, друзі, зараз почнемо потихеньку збирати нашу лабораторію докупи. Почнемо із нашого фотоапарату. Знімаємо об'єктив, надіваємо перехідник. Тепер увага, головне вибрати правильну відстань, скомпонувати ці кільця Я вже наперед знаю, що мені буде достатньо середнього і малого кільця. Накручуємо. Далі накручуємо об'єктив. Апарат наш готовий. Далі будемо збирати наш, умовно кажучи, сканер. Для роботи з плівками обов'язково потрібно одягнути ось такі рукавички, щоб не залишати відбитки пальців. Ось я маю три кучки різних плівок: Fuji, Kodak і Fomapan. Зараз почнемо сканувати. Ми вимкнули непотрібне нам світло, виставили камеру, тепер необхідно сфокусуватися, а також обрати правильні настройки камери. Отже, I S O чотириста, діафрагма вісім, витримка одна п'ятнадцята. Виставляємо таймер на затримку дві секунди. До речі, ці налаштування я шукав дуже довго, тому що слайд повинен бути і не занадто темним, і не занадто світлим, а прям таким, як треба. Тому що при конвертації, при інвертації це все буде враховуватись. Ну що, друзі, ось і закінчили ми роботу над скануванням негативів, а тепер час перенестися в Lightroom. Обираємо потрібний нам слайд з найвдалішою різкістю. Переходимо в вкладку Develop. З правої сторони шукаємо настройки Tone Curve. Ви бачите канали, R G B зараз вімкнено, а нам потрібно редагувати три канали окремо. Проявлення кольорових відбитків потребує розкладки зображення на три кольори – червоний, зелений та синій. Відповідно, ми і будемо їх редагувати. Починаємо проявляти червоний колір. Точку справа опускаємо донизу та вліво, до початку червоного графіку. Точку зліва піднімаємо догори та вправо, також до початку червоного графіку. Далі переходимо до зеленого каналу та виконуємо ті ж самі операції. Потім до синього. Важливо, щоб ваші вертикалі співпадали з початком та кінцем графіку.
Суть інверсії негативу в позитив заключається у розкладці зображення на три канали – синій, зелений та червоний. Саме завдяки роботі з кожним з цих каналів можна досягти гарного результату. Далі налаштовуємо колір поточніше. На кожному із трьох каналів нам потрібно вибрати додаткову точку налаштувань. Ця точка ставиться на діагональній лінії нашого робочого поля і відповідно пересувається по діагоналі. Тепер ось такими маніпуляціями ми шукаємо колір. Рухаємося далі. Після завершення роботи у вкладці Tone Curve переходимо у вкладку Basic. У цій вкладці ми також відстроюємо температуру, експозицію, контраст, хайлайти та тіні, білий та чорний. Всі ці налаштування приведуть вас до бажаного результату. Можна користуватися гістограмою, яка знаходиться вгорі, але я звик довіряти своєму окоміру. Коли зображення стало нас задовольняти, ми можемо обітнути його. Переходимо до вкладки Crop. Обираємо потрібне нам співвідношення сторін. Я буду обтинати це зображення пропорції квадрату, так як я збираюсь використовувати ці фото для Instagram. Мені хочеться зберегти ці класні надписи на перфораціях плівки. Це додає якогось особливого шарму фотознімку. Далі ми можемо вирівняти горизонт вручну або натиснувши клавішу Авто. Приміняємо наші налаштування, і наша фотографія готова. Далі наступний слайд, і тут ми виконуємо ті ж самі операції. Трішки простіше з чорно-білими знімками. Тут вам потрібно буде потягати світло та тінь один раз, вибравши канал R G B. Опускаємо світло, піднімаємо тінь. Щоб остаточно позбутися кольорових відтінків у фотографії, натискаємо клавішу Black and White у вкладці Basic. І продовжуємо працювати далі в цій вкладці.
А тепер, як я і обіцяв, хочу узагальнити та порівняти отримані результати. Порівнюючи домашню та салонну оцифровку, можна сказати, що воно того варте. Перше, ви регулюєте світло, тінь та колір, а не машина. Тут можна поекспериментувати. Отримані кольорові фото виглядають м'якшими, ніж салонні, але дещо програють в різкості та зернистості. Це результат неточно наведеного фокусу при перезйомі. Чорно-біла плівка вийшла набагато краще. Що стосовно кольору, то кольоровий негатив інвертувати та вивести правильний баланс білого досить складно. Чорно-білі фото однозначно, на мою думку, вдалися ліпше. Вінтажного шарму додали надписи на перфорації з боків. Як не дивно, різкість та зернистість передалася теж на рівні, а то й краще. Ділянки на світлі вийшли деталізованими, а не засвіченими, як на сканах з салону. Повторюсь, що з кольором все складніше. Тут салон переміг мене, поки що. Для друку домашній скан я б не рекомендував, а для соцмереж те, що треба. Ну що, друзі, мій висновок такий. Якщо ви хочете погратись, повиставляти в Instagram або в Facebook ваші власноруч відскановані домашні негативи, то, будь ласка, наслідуйте мій спосіб, грайтесь, це дуже цікаво. А якщо серйозно, друзі, віддавайте свої плівки все ж таки в фотосалони, де професіонали зроблять вам якісні, круті відбитки. Всім дякую за увагу, з вами був я, Ivan Pidgayniy. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки під відео, коментуйте їх і не забувайте про одне: фотографуйте на плівку, друкуйте фотографії та ведіть фотоальбоми. Па-па!